Так. Сьогодні ми будемо малювати. Я ось буду всякий космос малювати. Там я вже взяв двоє кольорів, двоє кольорів синіх. І тепер я буду малювати. Я взяв от такий от сімдесят четвертий бриліант синій. І зараз ми почнемо малювати космос.
Я вам зразу кажу, він дуже круто малює. Я прям коли побачила, я злякалася, бо я подумала, що вон, ця космос, він лежить прямо у нас на столі. Я вам чесно кажу.
Ну да, ведь я же реалістично ж малюю.
Я чесно вам кажу. А я рисую гамбургер, бо я люблю Макдональдс.
Ну да, ведь мені ж малювати у це время, скільки мені можна знімати, а мені можна знімати тридцять сім хвилин і тридцять сім секунд. Так, ще.
Е, почекайте, я зараз трошки на Тейма направлю камеру. Зараз. Вибачте, якщо ви впадете. Ось.
Так. Так. Я вже якось домалюваю.
У нього там е, такий синій кружок спочатку, але він е, нереально красивий, бо е, це кольор бриліанта. Зараз я йому буду допомагати. І дам йому кольор ей джі нуль п'ять. Ось, дивіться. Упс.
Беремо сімдесят третій.
Ні-ні-ні, Теймік, тримай.
Добре.
Е, а потім він візьме сімдесят третій. Ні-ні-ні, це не тридцять сьомий, це сімдесят третій. У нього вже виходить трошки краще, але тим тобі потрібна чорна ручка.
Да.
Зараз я йому дам ось таку чорну ручку. Вона продається, якщо що, в Аврорі. Вона стоїть п'ятнадцять гривень. Тримай.
Добре.
Дивіться.
Елька сказала ма Юлі, щоб більше е, з Тейміком не оставляла дітей з тобою, бо ти ненормальна і ти постійно зрівнюєш мене з Тейміком і постійно на неї валуєш.
А, угу.
Ну, ти поняла, на Елю, на Елю, так.
На кого? На тебе? А, на Елю? А що я на Елю валувала?
Так, вона так сказала.
Понятно. Ну, хорошо. Малюйте, ви молодці. А де вона ділася?
На кухні.
А.
Тимік, можна, будь ласка?
Да.
Ти домалював?
Да. Тепер нам треба сімдесят третій. Ні.
сімдесят третій я вам вже показувала, але Тимік хоче ще раз показати.
І ось зараз е, він дуже класно малює.
Дивіться, він, він типу фіолетовий, але він більш такий. А ну дай я покажу зараз. Зараз почекайте, я вам покажу. Зараз я вам його покажу. Ось він. <coughs> Він типу темно-синій, а типу він м, як фіолетовий, темно-фіолетовий або темно-синій.
Навіть мені треба малювати вже більше.
А я малюю ось такий гамбургер. Ось що в мене виходить. Він у мене такий загорівший, але він маленький.
Так.
Я буду ще для нього робити коробочки. Можна це рахувати як орігамі.
Оля, ну що, виставимо це в YouTube? Давай виставимо це в YouTube.
Тільки там просто Наташа говорила, нічого?
Нічого.
Вибачте, але в цьому відео там будуть трошки інші розговори, бо Тимік малював. До речі, привітайте його, у нього сьогодні день народження. Йому, йому е, виповнюється цілих шість років.
Ну да. Ти вісімнадцять?
Будь ласка, підпишіться і ставте, і ста, і ставте лайк. Це Тиміка привітає, так, Тимік?
Да. Це мене лайки мене веселють. Чим, біль... Чим більше лайків, чим на більше процентів я веселюсь. І, і так, я випускав свої відео там, і там є всяке відео про рибу.
Тимік, вибач, тебе переб'ю. А там просто моя мама говорила, тому вибачте, там е, у нас невеликий форс-мажор.
Люблю день народження.
Тимік, сідай, малюй вже.
Оце кладемо от, і беремо отакий от карандашик.
Ай, насмішив ти мене, Тимік.
<laughs> Чому?
Оп, карандашик. Ось.
Зараз я буду робити е, на е, листочок. Я буду робити шістдесят, шістдесят шість. Ось такий він, м'ята.
А, а в мене буде сто перший.
Потім ще ес бі, чи що там три. І п'ятдесят п'ять. Перший я буду наносити шістдесят шість, бо він самий такий крутий. А перед цим я буду наносити олівець і трошки буду ось так малювати. Ось тут приложимо пальчик, а ось так повернемо. І будемо малювати на холсту.
Так. Візьму-кася. О, п'ят... О, десятий. Мені він потрібен сильно. Що, ви думаєте, це нуль перший? Ні, це десятий.
Зна-, знаєте, підпишіться, якщо ви любите тапалапки, або якщо ви хочете. А хто вгадає, як мою маму звати, на того я підпишусь.
Да, я ж блогер.
Тимік, давай швидше малюй, у нас час виходить, дивись.
Да, сім хвилин уже.
Скажіть, бистро час летить.
Да, ведь я вже взяв другий.
Так, наносимо шістдесят шостий.
А, те, а я другий.
Вау, я думала, він світліший.
А, а у мене темніший.
Прийдеться його освітляти. Освітляти я, я не з цим буду. А я вже візьму нуль п'ять. Він самий світлий. У нас тут чорного нема, але є е, п'ять no break. Він самий темніший. А самий світліший це нуль п'ять. ес джей нуль п'ять.
Беремо од...
А його ще можна використовувати як гель для малювання.
Так. Беру я перший.
Перший номер, він такий, можна казати, що він вишня або гнила вишня.
І він дуже темний зато. І зато ним можна дуже кла- красиво і гарно малювати.
Зараз я, я всі складаю, а наношу нуль п'ять E P J. Це буде як, як закріпляючий гель. Знаєте, навіщо гель? Гель, він, ем, о, він увлажняє ем, малюнок, і тоді він більш такий, більш як яскравіший, чи як мені там сказати, я не знаю.
Дванадцятий беремо.
Що малюю, час виходить.
Добре, уже дванадцятий взяв.
У нього схожий на космос, але це галактика.
Да.
Упс. Беремо ось такий. Ось.
Так, галактику.
Ресничка.
Але, але галактику ну, дуже складно малювати. Якщо знали, то, то підпишіться.
Я коли спробувала малювати, я спробувала малювати галактику, то в мене воно е, не виходило, бо там треба три, е, триста один колір нанести. Ми, мабуть, скоріше всього не вспіємо в цьому відео, відео показати. Але можна спробувати. Все, я вже, на-, я вже доношу гель.
Бра... Бра...
Зараз я його контурінг.
Так, взяв я п'ятнадцятий і відкрив.
Зараз я контурінг дороблю. Все, я доробила. А тепер зробимо коклетку. Тільки в мене є одне запитання. У мене нема такого кольору.
Как ну.
Добре, але будемо тоді пробувати змішати дев'яносто другий та дев'яносто п'ятий. Перший наносимо дев'яносто п'ятий.
Кстати, якщо ви не знали, що дев'яносто другий номер це шоколадний, то підпишіться. А якщо знали, то поставте лайк.
Сам, сідай. А ще мій братик захворів, захворів прямо під його честь день народження. Він захворів, захворів і у нього піднялася температура.
Да, я захворів.
Якщо ви, якщо ви його співчуваєте, то, будь ласка, на, напишіть в коментарях сердечко. Будь ласка.
Дивіться, ви думаєте, це великий кара? Ви думаєте, це великий маркер? Ні, там є ще дополнительний номер.
Ой.
Зараз у нас будуть секретики, не підслухувати.
Вже.
Чш. Все, можна продовжувати.
Хопа. Зараз покажу вам фокус.
Він зараз буде відкривати. Який номер?
сімдесят п'ятий.
сімдесят п'ятий номер, і він буде зараз ним малювати. А поки я вже домальовую коклетку, ну як домальовую? Роблю вже перший слой. Вибачте, форс-мажор. О, дев'яносто четвертий завалявся. Може його також спробувати? О, так, можна його було і спробувати. Нанести і не мучитися.
А можна й було і взяти дев'яносто другий. О, який він темний. Зато. Зато це шоколадний колір.
Так, Теймік об мене. Я тобі дев'яносто четвертий, ти мені дев'яносто другий. Ми помінялися. Теймік, а це від якого? А ну.
Так я вже дуже реалістично нарисував. Так, тепер
Е, ось цей фломастер десь убіг. Невідомо, де він.
якась світло.
Теймік, а де мій нуль п'ять? Не йде. Ось.
Так.
Гель взяла, я, я буду трошки її освітляти. Е, там є дві функції. Нажимаєш кнопку, і воно освітляє, нажимаєш іншу кнопку, воно е, увлажняє. Освітляє і увлажняє. Дві кнопки там є.
Отак освітляє, да?
Да.
А, а, а якщо на оцю кнопку нажати? То, то, то,
Стой. Да. Якщо на оцей маркер нажати, то він буде гель.
так.
Якщо на іншу сторону, то він буде освітляти. Ой, я забула нажати. Дивись, я тебе навчу. І якщо перша F, то увлажнять. Якщо перша Е, В, то освітляти.
Добре.
Так, а мені зараз треба знайти синій. У мене він був, але краще додати, щоб було більш реалістично. тридцять три та тридцять чотири.
Беремо індіанський.
Все.
Так, да, і я, і я взяв шістдесят четвертий, і це індіанський синій.
А ще треба взяти сорок чотири. Перший буде наносити тридцять три. Це для сирочка.
Якщо що, я вже, якщо що, я вже дуже реалістично нарисував.
Ой-ой-ой-ой. Теймік, блін. Ми ж забули нанести гель.
Беремо. Да я вже не нанес.
Ти не нанес.
Де я, де я нажимав?
А ну-ка, бистро бери нуль п'ять. Якщо ви просто не будете увлажняти, то ваш малюнок іспортиться. Я вже пробувала. Без гелю. Тримай, увлажняй.
Добре.
Стоп. F нажимаєш же токо. F, поняв?
Так. Мені треба ще й освітлити.
Відкривай F. Все, тримай. Перший увлажняй. Ні, ти можеш просто нажати один раз і все.
Так.
Нажав? Все.
А він у мене освітляється.
Після тридцять третього
Тепер освітляємо.
я візьму тридцять четвертий.
Освітлив і увлажняв. Беру сос номер сто. Він називається, ну, якось так.
А після тридцять четвертого зараз
Він виглядає якось так. Отак от.
я візьму сорок четвертий.
Як закріпляючий буде. Я після кожного я роблю гель. Бо якщо я не буду робити гель, то іменно той, той етап у мене він іспортиться. А я хочу, щоб у мене все було гарно. Ой, блін. Так. І все.
Беру п'ятдесят другий.
Роблю булочку так, як я і робила.
Так, беру п'ятдесят другий. Якщо що знаєте, що п'ятдесят другий це мем, то ставте лайк. І я так, отак поставив.
Все взяли.
Бро. Що із бродом? Що за фокуси? Такі странні.
Там не треба фокус. Стой. Почекайте, у нас великі форс-мажори.
Доця, ти в чорних трусах.
Так.
Саме повернулася.
Так.
Темік малює сто двадцять п'ятим номером. А я буду зараз малювати. Першим це буде сто сім. Ось.
Я вже использував сотній номер, але тепер хочу взяти сто перший. А він десь тут неподалечку.
сто перший.
Да.
Зараз ми шукаємо сто перший номер. М,
Ну, можна краще сто третій.
Добре. Я знайшла сто. Тобі треба сто? Номер сто.
Да ні, я вже його использував.
М,
Щоб, я, щоб ще моє день народження ісполнилось, треба більше лайків. Чим більше лайків, чи, чим менше днів осталось до дня народження.
Так. Ми вже дороблюємо. Ну, по крайній мірі, я вже свій малюнок майже доробила. Тим, давай, у нас десять хвилин осталось. Вообще.
Даже сімнадцять вже.
Да.
Да, даже шістнадцять.
Ми зараз домалюємо, ну, бо у нас залишилось шістнадцять хвилин. Тому швидше, швидше.
Беремо п'ятдесятий. Откриваємо. Ось як він виглядає якось так. А це п'ятдесят. І це не чорний.
Ми швидше, швидше працюємо. Я взяла сто другий номер.
Зараз я роблю гель і я доробила все. Ти, ти майже теж доробив.
Так.
Тобі тільки оцей колір гель і все.
І ще ні. Давай. Мені ще осталось три кольора і все. А ні.
Там давай швидше, швидше.
Мені остався дванадцятий, одинадцятий і, і тринадцятий.
Все я доробила. Зараз буду вирізати, а коли виріжу, вже покажу.
Коли я, я вже все зроблю, то я покажу тепер тринадцятий.
Тому швидше, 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 швидше.
Якщо що, ми колись дзвонили на номер два нуль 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 і там
І там була, і там була чорна аватарка, і нам в трубку сказала I C U. Ми дуже злякалися.
і зразу скинули трубку.
Тому, тому виводи, тому виводи, ніколи не дзвоніть на цей номер.
Да, тому що можна злякатися і викинуть телефон просто за окно можна отак.
Тому давай швидше малюй, малюй.
Але ми на слідуючий раз подзвонимо і не будемо лякатися. І остався останній мій номер. Так, де тут одинадцятий?
І я вам показую. А на цьому один, два, три. Ось. Трошки зависло, коли я показувала, але нічого. Ось.
О, одинадцятий.
Зараз я ще дорізаю, і ми йдемо на батути.
Клас, люблю батути. Хто теж любить, ставте лайки.
А я коли пам'ятаю, один раз була з татом на батутами, чи з мамою, вже не дуже пам'ятаю. І, е, коротше, я один раз так з'їхала з горки. У мене ось тут була гуля. Ми ще з Теймиком були, у мене ось тут була гуля. І, ну, вона ось така була, я прямо могла її ось так взяти. Ну, наприклад, шляпка. Ось гулька ця. Так що, так. Все, Теймік домалював.
Да.
Ми показуємо і йдемо на батути, збираємось. Ось. На відео не дуже видно, що це реалістично, але всім пока. Муа. Цілую, обнімаю.